Привіт всім моїм дорогим підписникам мого каналу. А от я тут дивився нові новини по поводу о, тимчасового захисту, по поводу біженців, е, що там придумав нового Євросоюз. От, е, прийняли новий, е, ну, за, захист продовжили до травня двадцять шостого року, двадцять шостого. Тобто більше ніж на рік. І, в принципі, нічого не, ні, нічого не міняється. Також були затверджені нові міграційні програми в Чехії, в Німеччині, в Австрії і в інших країнах Євросоюзу будуть теж це все робити. Тобто переживати немає ні, немає ні про що, нас нікуди не попруть, <laughs> не прийдеться повертатись до України. А от. Що можу ще сказати? Як я й казав в тих минулих від... ну, в тому минулому відео, коли заборонили консульські послуги, в принципі, нічого не добилися. Повернулися буквально одиниці, буквально одиниці повернулися, а всі інші зосталися. Навіть у тих, кого там не було там паспорта, просто з'явилася мафія, яка це все діло вирішувала за умовні одиниці. Все-таки добре, що ми найкорумпованіша країна світу. Одна з, ми там в топі вже знаходимося. В топ п'ятдесят. Там на сорок четвертому чи на сорок восьмому місці, я вже, я вже не пам'ятаю, дивився. От, мої прогнози, що буде? Будуть розширюватися міграційні програми, будуть знижуватися різні пособія, але це буде на рівні наці... ну, типу на національному рівні, не на загальноєєсовському. Ну, так нас не попруть. По тій простій причині, що ми білі християни, а в ЄС стабільно від'ємна народжуваність серед громадян. А от в Чехії я дивився, за тринадцятий рік було мінус дев'ятнадцять тисяч. Тобто народжено було на мінус дев'ятнадцять тисяч осіб. І вони теж там розширюють програми, змінюють і так далі. От. Так що нас ніхто не попре. І по Україні, от я дивився Ніколая Гольбіна, от він адвокат з Одеси, дуже грамотний спеціаліст, він мені, він мені особисто в деяких питаннях допоміг. От, я, я консультувався. От, ну, і, в принципі, я з ним згідний в тому питанні, що, ну, я дам посилання на його канал.
Нас ніхто, нас ніхто не буде, нас ніхто не буде виганяти, тим більше ті, хто платять податки. Тож вони, по-перше, платять податки, піднімають, піднімають економіку тим, що вони замовляють послуги різні, додають, додають добавочну стоїмость. І в перспективі вони створять сім'ї, вони створять сім'ї, будуть народжувати дітей. Що дуже, дуже, ну, одні плюси. Так, є, звісно, ті, хто там, ті, хто там е, дають правопорушення, ті, хто порушують закони, там як кримінальні, так і, так і адміністративні. Але, в принципі, це не такі великі проценти. От я дивився по цьому, е, тільки адміністративні правопорушення по, по емігрантах, я дивився по чеській статистиці, не перевищує шістдесят відсотків. Кримінальні там вісім. От в чехів все набагато серйозніше. З другої сторони, в нас, в нас тільки один мільйон взагалі всіх емігрантів в Чехії, хто має там довгострокові візи чи короткострокові там на рік. А от, а українців там п'ятсот сімдесят три тисячі всього. Всіх. Так що... Так що, ні, так що не переживаємо, не дивимося на вкиди з телемарафонів і різних наших урядовців, що нас на всіх попруть, що ми там, що ми там будемо приходити, що ми там будемо з протягнутою долонькою повертатися до України. <laughs> Цього не буде. Хоча їх, я, я їх можу зрозуміти. Вже починають видавати багато трудових віз, вибачаюсь, робочих віз починають видавати з країн Азії, з країн Африки. Тобто в моєму рідному містечку Посилові на меблевій фабриці вже працюють з Непалу люди. І М'янми. Вже працюють. Вони почали набирати, тому що хлопці не хочуть іти, бо, бо бояться мобілізації, що мобілізують. А якщо йдуть, то працювати неофіційно, ну, тим більше, що йдуть облави від Т Ц К. Жінки теж не, не сильно хочуть працювати з відкритими кордонами в Європу і інші країни. Тобто вже починають брати. Тобто які прогнози будуть? Якщо буде довгострокове перемир'я, я в мир не вірю, <laughs> на відміну від Ніколая, будуть амністії, будуть різні держпособія, будуть льготи.
Що і цим вони будуть, ну, в принципі, вони вже вбивають клин між, між емігрантами і тими, хто залишився. Так що, так що таке от. Так що не переживаємо. Все буде мяу комунізм. Дякую всім, хто на мене підписаний. Вже дев'яносто шість у вас, моїх любимих. Так що.